Фабія в спортивному обвісі RS 2007 року та ще й дизельна, самий надійний 1.9. На механіці з мінімальним пробігом 133 тисячі з'явилась в продажу в твоєму авто. Притонована на гарнючих 16 легкосплавах, лінзована оптика та лінзовані протитуманні фари. Ну, красень. І давайте подивимося, що всередині, що ми маємо. Склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, сидіння ВРС ковші, з них на поворотах точно не випадеш. ВРС кермо, надійна механіка, кондиціонер та магнітола. А що ще потрібно? Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це потужна Фабія в спортивному обвісі, і це твоє авто.